Добрий день, шановні друзі! Сьогодні друге травня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія «Електромотор» і в нашому відеоогляді бензинова газонокосілочка Oleo-Mac. Це італійський бренд. І також косілочка виготовлена в Італії. Подивимося її комплектацію. От іде друга частина травозбірника. Подивіться, які добротні такі кольця, щоб її зібрати і надійно служила. Керівництво з експлуатації, свічний ключ, а також отака упаковочна коробочка. Давайте на ній роздивимося повністю модель. G сорок чотири R K Comfort Plus. Дана модель комплектується ємаковським чотирьохсильним двигателем К шістсот п'ять. Вот сюда заглянем мы полностью маркировочка, о, если получится. Даний чот-, двигатель чотирьохтактний. Тобто паливо заливається віддільно один і два літра, мастило віддільно нуль п'ять літра. Чим цікавий цей двигун, все тут проходить автоматично. Не потрібно при запуску шукати воздушних заслонок, а дуже просто. Зразу коль по двигателю, потім про косілочку. Вижимаєте вот эту ручечку і з допомогою от стартера ручного запускаєте. Все, косілочка ваша в роботі. Для того, щоб зупинити, просто відпускаєте от дану ручку. Все дуже просто і проходить автоматично. Вся, весь корпус косілки вироблено з металу. Металічний корпус. Ширина захвата косілочки сорок один сантиметр. Колеса на підшипниках. І що цікаво, кожне колесо регулюється по отдельності. Висота скошування від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти міліметрів.
Так що колесо, каже, можете так відрегулювати, як вам потрібно. Травозбірничок у нас на шістдесят літрів. Щоб показати, який ніж, я і, і не збирав нижню частину. О, дивіться, такий ніж добротний для мультірування. Все метал. Отака італіянська косілочка Oleo-Mac. Кого зацікавила дана модель косілочки, заходьте наш, на наш сайт ТОВ В К Ф Електромотор або телефонуйте за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять або пишіть на Viber. Зателефонувавши, ціна на сайтах скрізь одинакова, але зателефонувавши за цим номером телефона, ви получите гарну скидку. Всім добра, тепла. Чекаємо на електромотори нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.